Сьогодні незалежність гартується на полі бою. Незалежність закриває небо щоночі. Вона рятує життя в лікарнях. Вона гасить вогонь, вона навчає. Незалежність не спить, цілодобово працюючи на оборонних підприємствах. Бо так важливо, аби наші воїни мали все, аби незалежність мала все, щоб себе захистити. Незалежність за кермом, в дорозі, до тих, хто цього потребує. Незалежність б'ється на ринзі, на світових аренах і сценах, де виступають українці. Вона на сторінках книжок, в словах віршів, які пишуть українці. Ми доводимо, що українці є і українці будуть на цій землі, на цій площі, де через 100 років стоятимуть наші наступні покоління. І через 100 років відзначатимуть тут День Незалежності України.